Як ви вважаєте, чи можна цькувати і ображати менших?
Ні.
А однолітків?
Ні.
А чому? А якщо дуже хочеться?
Тому що вони маленькі ще.
Навіть однолітки, якщо.
Да, бо вони ще нічого не розуміють і може бути дуже боляче.
Да, і може бути неприємно, і дитина може е, отримати психічну або психологічну травму. Якщо людина знущається над слабшими, вона демонструє тим, що вона слабка, та що їй треба підвищувати свою самооцінку за рахунок когось. Якщо таке трапляється з вами, то ви кажете людині, щоб вона цього не робила. Бо якщо вона буде продовжувати, вона отримає на горіхи або від вас, якщо ви можете дати здачу, да, пане Павук? Це. Або звертаєтесь до старших, які мають вплив на цих людей. Або батьки там їхні знаходяться, да? Якщо це в школі, це класний керівник, або ще щось. Це не буде ябідничество, це буде нормальна реакція на те, що вас ображають. Ви ж не будете на собаку на вулиці гавкати у відповідь. А чому ви не будете на собаку гавкати у відповідь? Вона ж на вас гавкає. Давайте ви на неї гавкайте. Коли вас ображають, немає сенсу ображати у відповідь. Треба сказати, припини це робити, це мені неприємно. Зрозуміло? Якщо слів не розуміє, то треба звернутися до старших, нехай вони йому пояснять, що так робити не треба. Ображають менших тільки слабаки, яким треба стверджуватися за рахунок чужих.
Тільки слабаки.
Чомусь вони ж до старших, до більших не лізуть. А сильні допомагають меншим, навпаки, стати сильнішим. Тому коли в когось щось не виходить, треба сміятися чи допомогти людині?
Допомогти.
Допомогти. Коли в когось хтось впав, що треба робити?
Допомогти.
Допомогти. Коли вас ображають і принижують, а ви цього е, зробити з цим нічого не можете. Наприклад, старші вас ображають, так? Ви можете фізично їм дати здачі?
Ні.
Ну, попередити їх, а потім стукнути, ви їх не можете. А терпіти знущання над собою заборонено, зрозуміло? Тому що це може призвести до поганих негативних наслідків. Тому в будь-якому випадку, якщо це відбувається, ви кажете або батькам, ви кажете, або старшому, хто відповідає в школі за вас, зрозуміло? Це обов'язково треба припиняти, тому що цього не повинно бути взагалі. Коли ви можете дати відсіч, ви спочатку попередили людину, не роби це, він продовжує, ви можете дати відсіч. Ви попередили, а потім пішли до класного керівника і сказали, я дав відсіч, того що те-то, те-то, те-то він зробив, і я був змушений захищати себе. Я його попередив, зрозуміло? Бо інакше він побіжить, наябідничає на вас, скаже, він мене побив, і забуде сказати, що він вас перед цим теж ображав. І ви будете вже винні, зрозуміло?